Привіт! Сьогодні 19 серпня. Трошки нагадаю про події, які сталися зі мною. 24 липня в мене діагностували <clears throat> злоякісну пухлину. В кінці липня я їздила <clears throat> в Кропивщину, це біля Нововолинська, і там наш пастор Сергій Чулков молився за мене, де я отримала зцілення від цієї страшної хвороби. По моєму приїзду додому, десь приблизно тиждень, я дуже добре себе почувала і здоров'я постійно покращувалось. Зараз вже, мабуть, в районі 10 днів маю такі спочатку слабші болі, потім сильніші. І на даний момент я знову майже майже лежача. З великими зусиллями піднімаюсь з ліжка, і то сторонньою допомогою. Майже нічого не можу робити без сторонньої допомоги. Не помитися, навіть не розчесатися і багато іншого. Багато людей засумнівалися в тому, що Бог дав мені зцілення і бачать далі прогресування цієї хвороби. Але я, як раніше, впевнена в тому, що Бог дав зцілення, тому що це все було зроблено по Слову Божому. І ніщо не суперечить Біблії. І я відчуваю всередині себе хоч дуже сильну біль, але відчуваю життя. Не так давно в одному з роликів я сказала, що життя – це боротьба. І дійсно зараз я знаходжусь в дуже сильній боротьбі, тому що маю дуже сильні болі.
<coughs> Такі, що важко, дуже важко просто витримувати вдень і вночі. Ночі здаються безкінечними. Чекаю ранку. Але, як і раніше, кажу, що Христос моя надія. Надіюсь на Бога. Віра мене не захиталася, не змінилася. І я знаю, що прийде той день, коли Бог звільнить мене від цих болей. Для чогось вони потрібні, для очищення серця, для укріплення віри. Бог дивиться на мене, як я буду себе поводити, чи я скажу все, немає Бога, і піду лікуватися, чи я далі буду вірна йому.